У нас проблем-то масса. Просто все ждут, чем закончится тема Украины.
Китай однажды станет проблемой для нас.
Мы все понимаем, во всяком случае все должны понимать, в какое время мы живем и через какой исторический этап проходит Россия. А если мы это понимаем, то все, все должны работать как на линии фронта. Все должны чувствовать себя мобилизованными. И только так мы добьемся тех целей, которые перед собой ставим.
Я знаєте, що зараз зрозуміла? А, дивіться, яка інтересна історія получається. А, мені здається, Путін не може знайти собі місця у цьому світі. А, всі важливі ролі вже зайняті кимось. І в цих важливих ролях не вистачає йому місця. А він постійно розказує про те, що там в нас президент, який колись знімався в кіно, і от ми вибрали собі актора. А виходить так, що він сам хоче бути актором і грати чиюсь роль, але все не може знайти місце чию. На кожну з ролей він з якоїсь причини не підходить. Ми пам'ятаємо про те, що він постійно бредить там Петром Первим і розказує про те, що він закрив вікно в Європу чи відкрив вікно в Європу, а Путін, значить, буде тим, хто закриє вікно в Європу, а заодно і двері в Європу, а заодно і стіну заложить, в якій це вікно чи двері колись була. А, ну от, здавалося би, хотів би бути Петром Первим, але не получилося. Вже далі Путін собі вирішив наслідувати лідера, колишнього лідера, мертвого наразі, я нагадаю, Ел Де Пе Ер Жириновського. Жартував там, розказував про те, що якби у е, дідушки були е, полові признаки бабушки, вона би була е, дідушка, і ну, там якась, якийсь такий був дивний жарт. Потім він розказував, малював кошку від ззаді. Ну і ці його е, жарти ніже пупка, які він традиційно собі дозволяє десь на виступах, на заходах, вони свідчать про те, що е, роль Жириновського йому теж дуже подобається, але він постійно не може її зайняти. Його якось так не цитують, як Жириновського, коли кажуть, вот прав был Жириновский в свое время, потому что он там предсказал величие России, ну і так далі. Не Путіна цитують, чомусь цитують, продовжують цитувати Жириновського. Тобто і ця роль зайнята. А вже далі Путін вирішив, що він е, хоче бути наступним Сталіном. І почав е, збирати військові кабінети вночі. Для того, щоб кожен, хто проходить повз оцю червону стіну, дивилися на те вікно і казали, треба ж, як Сталін, Путін працює. Але знову-таки це все пройшло якось повз, тому що Сталін був, ну як не крути, строгим Він, в нього не було шаг вправо, шаг вліво, в нього був папірець, на якому було написано «розстрілять». У Путіна е, немає папірця з написом «розстрілять», у Путіна є книжечка, де він записує всіх, хто колись його образив. І ту книжечку він періодично дістає і читає звідти прізвища, а потім наказує через рік, два, три, і от так виходить, що вже там кара доганяє е, його обідчика, е, ну, після того, задовго після того, як він його образив. Ми бачили, що багато собі дозволяв Пригожин і, відповідно, поплатився за це, але трошечки згодом. Не тоді, коли він пішов на Москву. От якби Путін його знищив наступного дня після походу на Москву, то всі би зрозуміли, що Путін – це, ну, наступний Сталін або ж переплюнув Сталіна. Або ж, наприклад, Патрушева, та, який йому свого часу ще перед вторгненням в Україну казав на у цьому військовому кабінеті, що він якби не надто підтримує вторгнення Росії в Україну. І тоді Путін також Патрушева записав у цей свій записничок, на цей свій листочок, а тільки за два роки повномасштабного вторгнення зняв його з посади, чим е, згадав йому той самий момент, коли Патрушев казав, що він проти того, щоб Росія наступала на Україну. А вже далі, знову ж таки, він поплатився там Шойгу за те, що той не зміг завчасно зреагувати там на той же Пригожинський бунт, або ж не натиснув на своїх заступників міністра, щоб вони не крали в таких великих об'ємах, через що оборонка недоотримала грошей. Ну і виходить, що теж зняв його. Вісім років дружив, а потім зняв. Ну і виходить, що до Сталіна він теж не дотягує. І тепер Путін вирішив е, наслідувати Леніна. Справа в тому, що... Чому я вирішила, що він наслідує Леніна? От дивіться, ви зараз теж все зрозумієте.
Давай, мои хорошие, Камчатский край. Ручку подняла. У мамы сидит на коленках, на коленях, видимо, да? Да, с бантиками, с бантиками. Вот ты ручку поднимала.
Ну, говори, Владимир Владимирович, ты.
Да, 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 да.
Владимирович, Владимирович, здравствуйте.
Вадимыч, Вадимыч?
Здравствуй, моя хорошая. Как тебя зовут?
Даша Владимировна Семашкина.
Очень хорошо. У тебя, э, у тебя, у сестры сегодня день рождения, да?
Да.
Да. А ты ее поздравляла?
Нет. Еще нет.
Но, но будешь поздравлять?
Угу.
Да.
Когда-нибудь.
А, а что ты, а, <laughs> хорошо, а что ты, а что ты ей сделаешь в качестве, в качестве
С мамой, с мамой, с мамой и с папой.
Слушай, ты слушай.
подарка? А в качестве подарка что ты ей сделаешь?
Что подаришь?
Что подаришь?
Мне жалко моего.
Ух ты, ты, а тебе не жалко?
Не жалко?
Нет, не жалко.
Молодец, молодец. Ты любишь свою сестру?
Я не буду плакать.
Ну ладно, там маленькая плачет, ничего страшного. Она тоже, наверное, хочет поговорить.
Пропагандистські телеграм-канали написали, що це милота дня і це наймиліше, що вони бачили в своєму житті. Я не була би з ними, знаєте, солідарною, тому що вбивати українських дітей і на камеру спілкуватися з російськими дітьми, ну, це явно милотою дня не назвеш. Але чому я згадала про Леніна і чому Путін вирішив наслідувати Леніна? Просто в ті віка, відповідно, у Леніна не було відеозв'язку, розумієте? Тому він не міг собі дозволити. Але якщо ви введете в Гуглі, в пошуковику «Ленін і діти», то ви зрозумієте, що я маю на увазі. Фотографій, світлин, малюнків Леніна і дітей вистачає. І це, певно, те, на чому Ленін намагався максимально спекулювати. На те, як його люблять діти. Ну, дітей же ж не обдуриш, значить, дитина, вона відчуває, вона знає і так далі. Але дітей завжди використовували як такий спекулятивний механізм, що якщо діти люблять вождя, значить вождя мають любити всі. Ну і от тепер вже Путін, як ми бачимо, вирішив, що він майбутній Ленін. Мабуть, місце все ж таки в центрі Москви на Красній площаді йому теж дуже подобається, і він розуміє, що він наступний Владимир, який буде там е, лежати, або ж поруч з тим Леніним, який його ніяк не можуть закопати. Тим не менше, ця вся історія з Путіним і дітьми, вона продовжується.
Где подпись он поставил свою?
Вот.
А это у него кимоно, да, получается?
Да.
А у тебя такое же кимоно?
Да.
Ты занимаешься каким видом спорта?
Дзюдо, ну, еще хип-хопом занимаюсь. И вчера я сдал на желтый пояс по дзюдо. Два месяца назад надо мной подшутил мой дедушка, сказав, что дозвонился до президента Путина, и что Владимир Владимирович пригласил его на встречу в Москву. И дедушка пообещал взять меня с собой. Я был очень рад, так как моя мечта – пожать руку президенту лично. Но когда я узнал, что это была, шут... что это была шутка, я до жути огорчился и решил написать письмо Владимиру Владимировичу, чтобы сказать, что я горжусь своим президентом и своей страной.
Ну і цей жарт, як ви розумієте, абсолютно випадково дійшов до Путіна, і Путін вирішив якось е, ем, зарадити е, цій ситуації і вирішив подарувати мальчику свій портрет, щоб той сильно не розстраювався. Мальчик хотів побачити президента, президент подарував йому портрет свій з подписью. Каже, вот, пожалуйста, не розстраюйся, можеш дивитися на мене хоч кожен день, мальчик. Ну і, відповідно, тепер у мальчика Є та сама мрія, тобто нічого, виходить, не змінилося, і портрет Путіна. Ви бачили, та, як змінюється вартість портретів на ринку, коли посадовців знімають е, з їхніх посад. І якщо там портрети Шойгу і е, Патрушева коштували там по три, по п'ять тисяч рублів, то буквально наступного дня, після того, як вони е, покинули передові позиції е, у сенсі своїх міністерств, їх можна було придбати, ну, майже даром на розпродажі. Я, в принципі, не розумію, для чого людям портрети главнокомандуючих і не главнокомандуючих, що вони з ними роблять. І я, мені важко уявити, коли людина, прокидаючись зранку, така дивиться на портрет Патрушева, що вона робить? Перехрещується, кланяється, говорить з ним, можливо. Питань більше, ніж відповідей. Але тим не менше, тобто ви розумієте тенденцію, та? От е, наступного, кого почав косплеїти Путін, це став Ленін. Е, ну і це все виглядає дуже дивно, особливо на фоні того, що а, купа проблем на території Росії є, зокрема розпочата війна з Україною, а Путін в цей самий момент показує, як він абсолютно розслаблений, сидить в своєму кабінеті, може собі дозволити поговорити з дітьми. Просто такий в нього дитячий час погратися з дітьми. Причому зі своїми дітьми він не грається, своїх дітей він нікому не показує, своїх дітей він нікому не демонструє і максимально приховує, хто є е, дружиною або ж хто є мамою цих самих дітей. А з чужими дітьми він дуже сильно любить спілкуватися. Це ми пам'ятаємо. Ну а щодо проблем, які є на території Росії, то це ж кажу не я. Це вже говорять на е, російському радіо, наприклад.
У нас проблем-то масса. Просто все ждут, чем закончится тема
А що таке? А звідки взялася ця маса проблем? Дуже інтересно. А конкретніше, проблеми з чим пов'язані? З військовим, з В П К, з військово-промисловим комплексом, з економікою Росії, з ем, комуналкою і, зокрема, з тим, що у вас там періодично проривають то труби, то, відповідно, є вода, то нема води, то є електрика, то немає електрики. Що до вас залітають дрони і ракети через те, що ви розпочали війну в Україні. Які проблеми у вас є? І хто ці всі, хто чекає, чим закінчиться війна? Ви ж казали, ніби що все понятно, чим вона закінчиться, що ви ж якби, хто може победить велику страну? А виявляється, що не все так однозначно.
Украины. Наблюдают. И если мы не закроем тему Украины, то у нас возникнут проблемы и с Казахстаном, и с Арменией, и с другими странами, которые нас окружают.
Даже с Казахстаном, вы считаете?
Ну, конечно.
Почему?
Ну, посмотрите на то, что происходит сегодня в Казахстане в плане, так сказать, отстраивания некоего казахского государства. Какая там расцветает национальная мифология по поводу независимости, по поводу перехода на латиницу. Там очень много всего интересного, если вы так вглядите.
Некоего.
Некоего казахского государства. Некоего. Не існує більше ніяких государств, окрім як територія Росії і російського государства. Ви розумієте? Немає більше ніде е, в цьому світі права людям жити так, як вони хочуть. Окрім як жити так, як Путін скаже. Все. Всі решта питань і проблем вони будуть вирішувати. Ну і, до речі, це ж не єдине свідчення того, що е, певні проблеми є, і вони намічаються.
И если э, там мы не будем достаточно сильны в экономическом, в военном, в политическом, в демографическом смысле, то Китай однажды станет проблемой для нас. Вот мне кажется, об этом э, и сейчас нужно всегда помнить.
Ми помним і говоримо об этом. Проблема в іншому. Дивіться, як ви можете бути економічно сильними, військово сильними, політично сильними, якщо ви зараз два, понад два роки ведете війну, ви не відстраюєте свою економіку, ви не піднімаєте з колен Росію, ви заганяєте її вглубже в це болото десь по саме горло. І ви кажете про те, що вам треба бути сильними. Не можна бути сильним, постійно беручи ластик і стираючи з листка паперу ручку. Ви її протрете рано чи пізно, а ви намагаєтесь таким чином зробити її сильнішою. Це так не працює. А, ну, це трохи інша історія.
Что тоже надо отметить, что мы э, освободили Работино, но, правда, на, на запорожском направлении. Правда, там уже, говорят, нечего, э, там уже нет этого...
Одно название осталось.
<laughs> Одно название, да. Но
Дякую вам, освободители, получается, да? Кого-то освободили или что-то освободили. А скільки людей там жило, скільки будинків там було? Це дійсно, яка різниця, якщо ви знищили все, що там було. А, і грамоти за це видали. Грамоти, до речі, дуже цікаві, як ви розумієте, грамоти чомусь з українськими гербами. Ні, ну то добре, що ви починаєте вивчати українську символіку і звикаєте до українських кольорів, але я не розумію, як можна... А, зараз не хочеться ображати людей з дальтонізмом, але я не розумію, як можна переплутати жовто-блакитні кольори з от этой вот аквафрешной тряпкой синьо-червоно-білими. В Барнауле школьникам вручили похвальные грамоты с украинским флагом и гербом. На них изображен тризуб Владимира Великого, который российские власти, до речі, включили в список запрещенных атрибутов и символик. Ну от, будь ласка, знову таки ми повертаємося до того, що а, власне виробництво грамот на території Росії чомусь е, не розцвітає. Тому маємо те, що маємо. Маємо українські грамоти в російських містах.
А можливо, це ті самі грамоти, які вивезли з України ще на початку повномасштабного вторгнення, коли у російських окупантів була ідея захопити Київ за три дні. Тепер її немає, а от грамоти ще й досі про то нагадують. Ну і ще одна а, теза від Російської православної церкви, яка ж, звісно, процвітає зараз в російських медіа, про те, що треба вірити в Бога. Щоправда, вони вірять не в Бога, а вірять в щось інше, але тим не менше, вірять вони в Бога і воскрешення.
На войне неверующих нет. Когда ты пред лицом телесной смерти находишься, то все фибры души оживают. И сколько сейчас свидетельств, замечательных свидетельств Христовой победы над смертью. Вот мне моя собственная супруга много присылает военных свидетельств, роликов. Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены. И вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные адепты нашей православной церкви.
Цікаво, а чого тоді Жириновський не воскрес? А чого тоді Пригожин не воскрес? А він же ж теж брав участь в СВО, чось не воскрес? Чого не воскресли вот эти, которые в ліфті катались на початку війни Росії з Україною? Как-то с вот этими вашими военкорами теж якось е, воскрешення не работает. З п'ятистами тисячами чорних пакетів також чомусь воскрешення не работает. Де-то сбой в этой матрице пошел, вам не кажеться, треба трошечки з тим якось розібратися. Ви поки розбирайтесь, ми вас не торопимо. Ми повернемось до цього питання, але вже в наступному випуску обзора пропаганди. Бережіть себе, побачимося з вами. Па-па.